Всім привіт.
Всім привіт!
Сьогодні у нас вже шоста вже сесія, шостий урок нашої менторської програми з LinkedIn лідогенерації. Сьогодні у нас тема про діалоги, про те, що відбувається після того, як лід дає першу свою відповідь на вашу автоматизовану розсилку. Тобто ви робите розсилку, да, зібрали аудиторію, написали sequence, запустили, починаєте отримувати відповіді, що робити з ними далі. Отже, перше і головне, що треба зрозуміти про ліда з LinkedIn, про те, що з ним відбувається, коли ви йому пишете, це не той лід, який приходить з контекстної або з таргетованої реклами, це не той лід, який гуглить вас або чат GPT-шить вас десь в інтернетах. Це лід, якому ви написали, і якщо він вам відповідає, то у нього він розуміє, в принципі, що у нього така потреба є, але не факт, що він вже її вирішує. Або він може їх якось вже вирішувати, але ваша пропозиція в теорії може бути для нього кращою. Тому сформований інтерес у ліда – це лише перший крок етапу лідогенерації. Далі починається найцікавіше, далі починається введення цього ліда по вашій воронці. І тут головне, ну, по-перше, головне не намагатися кваліфікувати ліда теоретично. Тобто, грубо кажучи, як роблять багато бізнесів, вони роблять на LinkedIn розсилку, люди відповідають зацікавленістю. Далі sales дивиться на LinkedIn profile або на profile компанії, каже: ні, ні, це не наш лід, він нас не купить, ми не будемо з ним спілкуватися. Це перша помилка, яку робить багато хто, цього робити не варто, тому що поки ви не кваліфікуєте цей інтерес у реального ліда, ви не дізнаєтесь, чи може бути він вашим клієнтом. Тому що він може відкривати новий проєкт, або працювати в кількох компаніях, або ця компанія могла отримати інвестиції, а ви думаєте, що у неї там немає бюджетів. Тому
Ну і в кінець кінців, об'єктивно, давайте згадаємо те, що далеко не всі тримають, як мінімум, свій LinkedIn профіль в повністю актуальному стані. Дуже багато людей його просто забувають оновити.
якщо вже лід пішов з вами на діалог, ну, не зупиняйте цей діалог. Ви маєте вести ліда далі до вашого CTA. CTA, так, це може бути або зустріч там на демку якусь, або на консалтинг, або на аудит, ну, залежно від того, що ви продаєте. Тобто у вас має бути, це ми вже обговорювали на написанні секвенсів, що у вас має бути корисна дія в офері, на яку ви, як на CTA, затягуєте ліда. Тобто, грубо кажучи, якщо ви пропонуєте якийсь аудит процесів, то ваша задача довести його до цього аудиту, зустрітися з ним з Google Meet або в Zoom і далі вже там продавати через користь, показувати, які класні, що ви розумієте в їх бізнесі і так далі. Ліди на LinkedIn, ні, ну, відсотків 50, окей, є тих лідів, яким ви просто в розсилці даєте посилання на там Google Meet, На Calendly або там на HubSpot календар, неважливо. Вони букають, ви зустрічаєтесь, все класно, їх там не фоллоуапити не потрібно нічого. Вони прийшли на зустріч і далі ви там їм продаєте. Але все ж таки десь 50% від загальної кількості тих, хто навіть відповідає вам з інтересом, хто каже, блін, це корисно, це потрібно, давайте спілкуватися. Вони в процесі доведення до корисної дії, до зустрічі, вони втрачаються, вони забувають про вас, у них немає часу. От. І часто селзи пишуть один раз, типу, окей, давай там поспілкуємось, на тобі посилання на мій Calendly, там, букай. Або ще гірше, на тобі мій номер телефону, набери. Це взагалі так робити не можна. Там, Calendly, букай. Людина не букає. Ну, і що ми робимо? Ми вирішуємо, що якщо людина не букає, їй, напевно, не актуально, там все, не чіпаємо. Це неправильно. Ліда потрібно фоллоуапити, нагадувати йому про себе, поки ви не отримаєте якусь відповідь. Тому що для нас, для селзів, важлива остаточна кінцева відповідь. Вона може бути позитивною, негативною, неважливо, але вона має бути. Тобто ми будемо діставати цього ліда своїми інфоприводами до того моменту, поки ми не отримаємо або да, давай і прям назначений call в календарі, або ні, не треба, не актуально, не хочу, відвали від мене, не чіпай мене, все, окей, не чіпай, не чіпаємо. Але поки лід ламається або мовчить, не відповідає, ми постійно до нього приходимо з новими фоллоуапами. У нас є рекорди, де у нас купували наші послуги або продукт через 1,5 року від початку спілкування. Тобто 1,5 роки тому ми написали комусь меседж, відповів, да, нам цікаво, і ми почали його фоллоуапити. Спочатку там перші 2-3 фоллоуапи раз на тиждень, потім раз на 2 тижні ще 2-3 фоллоуапи. І потім просто раз на місяць ми постійно нагадуємо про себе до того моменту, поки не напише, от ви дякую, що про мене не забуваєте, якраз зараз дуже актуально, готовий дивитися і купувати. От, але важливо в фоллоуапах, що? Важливо, Жень, у нас не просто наливати, да, там, привіт, ти про мене забув, привіт, я хочу нагадати про себе, а давати якісь інфоприводи. Жень, тут від тебе, можливо, якісь приклади.
Так, об'єктивно, потрібно давати якісь інфоприводи, потрібно давати контент, потрібно давати користь. Тобто просто написати, що привіт, як справи, ти тут про мене забув. Ну, колись один раз, може, це і спрацює, можливо. Але в більшості випадків ні, тому що, ну, давайте знову ж таки говорити про унікальність. Якщо так писати, що там привіт, просто нагадую, just follow up, там, і подібні фрази, які використовуються, їх використовує 90% селзів. Ваше повідомлення нічим не виділяється. І це, по-перше, знижує шанси на відкриття повідомлення, тому що в людини може їх висіти таких плюс-мінус схожих штук 20, 30, 50. А по-друге, ну, ви не дали нічого корисного, ви не нагадали про себе. Навіть якщо людина відкриє це повідомлення, шанси на те, що вона прогортає, проскролить вашу історію спілкування догори і згадає, про що саме тут іде мова, ну, вони не дуже високі. Тому, відповідно, follow-up має бути з якоюсь користю. Тобто, ну, ми, наприклад, зараз юзаємо конкретно контент. І знову ж таки, якщо ми говоримо про контент, це не має бути щось абстрактне по типу, я не знаю, 5 найпопулярніших способів лідогенерації у 2025 році. Ні, такий контент не чіпляє. Повинно бути щось реально корисне, реально з інсайтами, що дасть людині якийсь impact, щоб людина це запам'ятала, щоб, можливо, вона підписалась на ваші розсилки або підписалась на ваш блог і так далі. Тобто це має бути користь обов'язково.
Так, другий варіант, який працює ну, контентом, ми працюємо між оновленнями продукту або оновленнями послуг. Тому що найкращий follow-up – це оновлення. Тобто, ну, грубо кажучи, я приходжу до вас, кажу: "Вітаю, мене звати Олександр, ми автоматизуємо LinkedIn mail розсилки, маємо такий от функціонал, давай поспілкуємося". Ви кажете: "Цікаво", потім десь втрачаєтесь. Можливо, хтось з конкурентів написав, запропонував те, що вам здавалось кращим, ніж те, що запропонував я. Або, можливо, ви передумали використовувати автоматизацію, або, можливо, вам чогось не вистачає. Ви подивилися там наші відоси, такі бачите, не вистачає там нам, наприклад, імейлів мало відправляти можна. І у нас зараз там в грудні виходить оновлення, де можна буде багато імейлів відправляти. І ми прийдемо в грудні до всіх тих, хто нам написав, що цікаво, потім втратився, з follow-up ом по типу: "Привіт, ми оновили Grinfi, у нас з'явилися масові імейли, там по 10 імейлів на один LinkedIn, у нас з'явилися там AI-агенти, ще щось. Типу, давай все ж таки поговоримо", і з цього ми отримаємо якусь конверсію в ліда. Потім через місяць там або через два у нас вийде ще якесь оновлення. Ми знову прийдемо до тих, кого ми не отримали. Причому: "Привіт, у нас отаке оновлення, давай поговоримо". І отримаємо ще якусь конверсію. І так постійно, постійно з оновленнями ми можемо отримати нових лідів. Якщо ви продаєте послуги, то в послугах зазвичай там, ну, функціонал новий не з'являється, да, але у вас можуть з'являтися, ну, по-перше, нові послуги. Тобто ваша послуга може масштабуватися. Ви можете там на початку ви робили там тільки веб-дизайн, а тут додали там розробку і маєте кейс з CRM-системами, пішли до CRM-систем сказати, що ми можемо під ключ вам там щось переробити, грубо кажучи. Да? Або там ви робили тільки таргетовану рекламу, додалась контекстна, або бренд-маркетинг, або ще щось додалося. Або ж якась активність з точки зору зміни монетизації. Тобто, грубо кажучи, ваша послуга коштувала там погодинно, там 30, 40, там 50 доларів на годину. А тепер ви зробили пакет, зробили продукт, да, і ви можете прийти і сказати, що привіт, я розумію, що погодинно важко, тому що ти зараз заздалегідь не порахуєш, там, ти не знаєш, скільки годин ми витратимо, скільки ти нам потім заплатиш. А ми от зробили пакетну історію, і зараз ти можеш розуміти, що в тебе гарантована вартість буде отака, і тобі пишу, там, чи не найпершому, ще й знижку зробимо. От, давай поговоримо. Ну, до прикладу, це такі інфоприводи, вони ще краще, ніж контентна складова.
Вони генерують лідів дуже добре, ви забираєте реально з кожної ітерації нагадування старим лідам з оновленою пропозицією, ви завжди забираєте якийсь відсоток нових лідів, з якими ви гарантовано поспілкуєтеся і будете мати шанс їм продати. Це перше. Друга помилка в діалозі з лідами і другий важливий крок – це те, що ліда потрібно вести вашою воронкою, але за найлегшим шляхом для цього ліда. Тобто, грубо кажучи, якщо в вашому плані прописано, що після зацікавленості ліда, після того, як він вам каже, що йому цікаво, ви відправляєте, там, не знаю, якусь надвелику презентацію, ну, взагалі надвеликі презентації – це погано, їх треба робити фокусними і малими під аудиторію. Але ви хочете продати презентацію, а лід вам пише: блін, мені цікаво, давай завтра зустрінемося і поговоримо. А ви йому відповідь: так, так, звичайно, от наша презентація, подивіться, якщо це підходить, то поговоримо. Ні, так робити не треба. Якщо вже лід каже, давай поговоримо.
Так, я от прям звернув увагу особливо на цей момент, тому що був навіть один раз такий кейс, коли скидають презентацію і підпис: "Якщо будуть питання, то тоді можемо зустрітись". Тобто, ну, лід вам нічого не винен, ви винні ліду. Ви маєте його кликати на дзвінок і ви маєте під нього підлаштовуватись об'єктивно, тому що, ну, якщо б мені так написали, що подивись презентацію, якщо там будуть питання, то тоді пиши, я не хочу зараз з тобою займатися. Я би одразу закрив це повідомлення і більше нічого від цієї людини не розглядав. Тому що, ну, знову ж таки, поглиблюємось там в концепції продажу, купують на довірі. Якщо людина не вважає за потрібне виділити на мене частку свого часу, причому це її пряма задача, якщо це ми говоримо про селза, ну або в принципі про людину, яка продає. Якщо вже на цьому етапі на мене не готові виділити час, то про яку співпрацю там потенційно може йти мова? Ні про яку. Мене такі відносини не влаштовують. Тому на таких етапах я просто закриваю переписку і більше не відповідаю, а можливо, і в бан колись людину закину, якщо дуже набридне. Я, правда, не люблю такого робити, але іноді буває.
Так, тобто треба вести процес так, як ліду зручно. Якщо він хоче дзвінок, дайте йому дзвінок. Якщо ж він хоче від вас дізнатися подробиці без дзвінка, то ваша задача довести його все ж таки до цього дзвінка, тому що, ну, реально під час зустрічі продати простіше, але відповідаючи до його питання. Тобто, грубо кажучи, якщо людина вам пише: окей, яка ціна? Ви, ну, знову ж таки, ви маєте не просто дати ціну, да, а ви маєте написати, дати цінність, показати її ціну і запросити на зустріч. Тобто, грубо кажучи, яка ціна? Дивіться, наша система закриває такі-такі потреби, вартість залежить від цього, від цього може бути від такої суми до такої суми. Давайте зустрінемось, проаналізуємо ваш проєкт, і я вам тоді зроблю комерційну саме під вас. Ну, грубо кажучи, да? То ви відповідаєте на питання і даєте follow-up на зустріч. Або людина каже, там, покажіть приклади ваших робіт. Ви показуєте приклади, Ви дивитесь, чим займається цей потенційний клієнт, розумієте його сферу, його потенційний інтерес, показуєте йому приклади, кажете, особливо зверніть увагу на оцей приклад, цей кейс подібний до вашого, вам, ну, це буде для вас актуально. Ми там зробили оце, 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 досягли таких-то результатів. Тобто ви показали загальну презентацію, дали акцент на кейс, який прям для цього ліда. Давайте зустрінемось, проаналізуємо, як ми можемо імплементувати там це рішення для вас. Ну, це наприклад. Знову ж таки, да, тобто залежить від питання ліда, але завжди відповідайте так, щоб не просто сухо дати відповідь і забути про нього, а дати відкриту відповідь, показати, що цінність того, що ви робите, вища, ніж питання, на яке він хотів отримати відповідь, тобто ціна, там, загальні кейси і так далі. І дайте наступний крок. Тобто, знову ж таки, да, от наступний етап – це ви завжди маєте ліда вести. Тобто кожне ваше повідомлення, кожен ваш і follow-up, і кожна ваша відповідь на питання ліда має закінчуватися закликом до наступного кроку. Тобто, якщо наступний крок – це...
Я тут трошки доповню. Кожне повідомлення має закінчуватись або CTA, Call to Action, або питанням. Але знову ж таки, питання має бути цільове. Тобто там запитувати в кінці, як погода чи як у тебе настрій, ну це буде <laughs> доволі таки тупо. Тому питання, яке ви ставите ліду, воно не має бути безцільним. Воно має бути, по-перше, в тему, по-друге, воно все одно має дати вам відповідь на це питання, має вам дати якусь додаткову інформацію та тему для роздумів або тему там для наступного кроку воронки. Тобто бездумно ставити питання просто, щоб воно було, не треба.
Да, ну, це якраз те, до чого я вів, що у вас, ви ведете свого ліда, вашу воронку, тут може бути два варіанти. Або ви одразу його там на демку, тріал, зустріч закликаєте, або якщо тут в тему, наприклад, ви бачите, що від питань ліда, ви бачите, що він користується послугами ваших конкурентів. Класне питання, а з ким зараз працюєте? Хто вам надає цю послугу, хто вам надає цей продукт, хто наш конкурент? З ким ми конкуруємо в діалозі з вами, кого ми маємо перевершити нашими можливостями та функціоналом? Я це питаю, тому що це буде там актуально, коли ми будемо з вами робити демо, я буду вам розказувати про продукт, я зроблю акценти так, щоб ви розуміли, чим саме ми краще. Це нормально, так навіть пояснити клієнту спокійно можна, я так часто роблю. Всі розказують, я хоч знаю зріст по конкурентах. Тому класна історія.
Але також зважайте невеличкий момент, ну, це в тему іншої бесіди, але доповню, ваші клієнти не завжди об'єктивні в виборі ваших конкурентів. Я це знаю на власній шкурі, тому що теж доволі часто проводжу демки, і приходить клієнт, який говорить, та у вас або там в іншого інструменту все рівно те ж саме, що і у вас, ви нічим не вирізняєтесь. А я знаю, чим ми вирізняємось. Просто клієнт про це в першу чергу не знає. Тому сприймати якісь фідбеки клієнта на рахунок конкурентів або інших партнерів як за чисту монету не варто. Це може дати вам якісь інсайти, це може дати вам якесь розуміння, як працює людина з вашої сфери, але в іншій компанії, але не потрібно це ставити як чисту воду.
Так, тому тут основна задача, що кожен лід, отриманий на LinkedIn, на вагу золота. Тобто, коли ви бачите, що є зацікавленість, все, чіпляєтесь до нього всіма руками, ногами і ведете його, поки він або не прийде до вас на цільову дію, з якою ви вже будете продавати, або не відправить вас кудись в інше місце. <laughs> От. І також після зустрічі, після цільової дії теж треба фоллоуапити. Тобто, грубо кажучи, коли лід прийшов вже з вами на meet, поговорив з вами. Ну, далі вже процес починається, там, я думаю, ви маєте розуміти, що це там фоллоуапи на пошту, на той же самий LinkedIn, переведення в месенджери, різні презентації, комерційні пропозиції, нагадування про себе, знову ж таки, відправка комерційної пропозиції після дзвінка – це ще не остаточний крок. Тобто ви відправили комерційну пропозицію і забули, і все, ліда втратили. Ні, потрібно знову ж таки, ви навіть після зустрічі, після комерційної пропозиції, якщо не було прямої відмови, ви продовжуєте його фоллоуапити, як ми і казали, щотижня, що 2 тижні, щомісяця. Це теж нормальна історія після зустрічі надіслати далі.
Давай, Саш, ще зачепимо таку тему, як лід зацікавився, ви йому дали Calendly, він забукав call, але не прийшов на нього. Дуже часто, що я бачу, ну, максимум люди перебронюють зустріч один раз, потім вони забивають на цього ліда. Об'єктивно, з власного досвіду, я також до цього в більшості випадків ставлюсь скептично. Я не люблю перебронювати зустрічі, особливо якщо людина, в мене там висить сповіщення, що людина забукала дзвінок і або зовсім його не підтвердила, або якщо людина забукала дзвінок, навпаки, підтвердила його в цю ж секунду, але потім не виходить на call. А в мене ставлення до потенційного, як це правильно сказати, до потенційного профіту з цього ліда, воно доволі скептичне. Але є кейс, коли людина переброньовувала зустріч там близько 10 разів, я зараз точно не скажу, чи 8, чи 9, умовно, близько 10 разів людина переброньовувала зустріч, я вже не хотів на неї йти, в мене взагалі ніяких надій від цієї зустрічі не було, але при цьому це виявилася немаленька така агенція, вони зайшли на достатньо велику кількість сітів до нас і добре працюють. Тобто навіть з такої зустрічі виявився профіт. Звісно, що в більшості випадків, якщо там людина переносить call вже там третій чи четвертий раз, в більшості випадків не буде з цього нічого хорошого. Але розглянемо іншу сторону. Щоб перебронювати зустріч, вам потрібно витратити 10 хвилин. 5 хвилин ви знаходите діалог з цим лідом і пишете йому, що привіт, там ти не прийшов, ось Calendly, перебронюй. І 5 хвилин ви потім тратите на очікування в meeting room і на цей час. От і тут питання, чи варті ваші 10 хвилин вашого часу, щоб потенційно закрити якусь угоду? Звісно, варті.
Або ж зворотня історія, коли лід приходить на дзвінок, але виявляється, що він, ну, не зовсім релевантний. Він прийшов, каже: блин, от мені потрібно оце, оце, ви розумієте, що ви зараз це закрити не можете. І часто sales каже: блін, sorry, я не можу це закрити, до побачення. Теж велика помилка, тому що, ну, знову ж таки, є реальний кейс, коли клієнт, я спілкувався з клієнтом 1,5 роки, ми за 1,5 роки зустрічались 5 чи 6 разів, і просто виявлялося, що ми не готові один до одного, але кожного разу я цього клієнта консультував з точки зору свого досвіду і підказував, як йому можна рухатися до того, щоб вийти на рівень, де лідогенерація буде для нього, де це буде актуальне питання. І от там через 1,5 роки ми знову ж таки закрили цей контракт, працюємо, тому що от клієнт нарешті побудував продукт, який потрібен B2B сегменту, з яким потрібно йти на цей ринок, і ми зараз будемо виходити з ними з новою пропозицією на ринок LinkedIn, продавати цю пропозицію. Пройшло десь 1,5 роки, реально, ми дуже давно знайомі, ми вже давно спілкуємося на ти, але тим не менш, от тільки зараз дійшли до того, що пора починати співпрацю. Раніше просто було не актуально, якщо б я там раніше за це схопився, ну, це б не принесло нікому результату. Але я просто ділився досвідом, з чим зачепив, в принципі, довіру, тим, що, ну, маю якийсь досвід, да, в схожих нішах. А от і в результаті ми співпрацюємо з цим клієнтом. Тому кейси є різні, і їх неможливо заскриптувати, що, да, зробити там скрипти під ці випадки неможливо, тому що бувають ситуації, коли ви наче бачите, що зараз це не актуально, але ви бачите, що ця людина, в принципі, вона адекватна, вона рухається там в бізнесі, і рано чи пізно вона може стати вашим клієнтом. Не варто відкидати таких людей, з ними добре працювати, вести їх в вашу воронку, рано чи пізно вони к вам прийдуть, і ви будете з ними працювати. І дуже часто саме такі клієнти стають вашими клієнтами надовго, тому що вони розуміють вже за там місяці спілкування з вами специфіку процесу, що це там довгострокова історія, вона не будується за 2 тижні, вона працює повільно, поступово і так далі, і надовго залишаються з вами. Тому це теж дуже важлива штука, підтримання цієї довгострокової довіри. Нещодавно був на одному івенті, де я був теж спікером, і ми там з модератором працювали, прийшли до того, що в порівнянні з 21-22 роком кількість дотиків до ліда змінилася дуже сильно. Якщо раніше казали про правило там 6-7 дотиків до того, як лід вас купить, то зараз там деякі важкі B2B послуги, такі як там сервісна комплексна розробка і так далі, порахували кількість дотиків загальних, тобто це і повідомлення, і дзвінки, заходи на сайт, вивчання КПшок і так далі, що в середньому 21 дотик потрібен для того, щоб отримати клієнта в таку складну послугу. І я бачу це на нас також. У нас найвдячніші клієнти – це ті, з ким ми провели там кілька демок, вони при цьому десь нас читають там або дивляться на Ютубі.
І в результаті вони купують, користуються довго, тому що вони розуміють, як працює цей процес, як працює наш продукт. Тому ви маєте розуміти, що так просто в холодну з одного повідомлення ви не продасте. Ви згенеруєте ліда з кількох повідомлень, але далі вам потрібно буде підвищувати його довіру до вас, ділитися з ним корисним, приводити на ваші там сайти, вебінари, якісь матеріали, показувати йому комерційні, показувати йому ваші кейси, подібне до його бізнесу і так далі. Ну, особливо, якщо у вас послуга, якщо продукт там якийсь щось автоматизує, то там кейси, ну, це не та історія, там головне показати, що він зекономить час або гроші, або зробить більше, або ще щось. А якщо це послуга, то там потрібно саме кейси показувати, щоб лід бачив, що ви в його темі, що ви з ним спілкуєтеся однією мовою. Це дуже важлива теж історія. Да, єдине, що ще додам, що є момент роботи з сумнівами та запереченнями. Тому що дуже часто, якщо лід відповідає там, не знаю, там, я вже щось використовую, або не знаю, навіщо воно мені, або там не зараз і так далі, це привід до відкриття діалогу. Тобто, коли вам кажуть, ні, мені не актуально, я таким не користуюся, окей, якщо ви бачите, що це реально там для цього бізнесу може бути не актуально, закривайте діалог, все. Якщо ви бачите, що людина цим не користується, але ви розумієте, що ваша пропозиція принесе йому реальний профіт, покажіть, що він дарма цим не користується. Якщо він користується конкурентами, покажіть, що ви краще, ніж конкурент. Якщо в нього зараз там немає там бюджету, чогось ще немає, виявіть, коли він буде і який бюджет вони планують і так далі. І прийдіть, коли це буде вчасно. Тобто будь-які сумніви і заперечення, крім прям таких жорстких, типу відвали, не пиши там мені більше, вони мають якийсь ступінь опрацювання. Да, там конверсія нижча, там багато хто або не відповість, їх не треба десь раз фоллоуапувати, там один-два рази задали питання, якщо не відповідає, все, окей, ну не хочеш, не треба. От, але один-два рази треба спробувати, тому що звідти теж є ліди, і звідти теж є клієнти. І часто клієнти, яких ви приводите на новий для них інструмент, на нове для них джерело і показуєте їм профіт від цього джерела, профіт від співпраці з вами, вони з вами залишаються дуже надовго, тому що, ну, ви їм відкрили новий світ, ви показали їм, що так можна було. Тому вони не йдуть до конкурентів, навіть якщо там пропозиція цікавіша з точки зору грошей, просто тому що, ну, от ви як рідний. От, тому ця штука сумніву заперечення теж важлива.
Маленький момент згадав на рахунок роботи з запереченнями, а саме кейс, коли людина каже: прямо зараз не актуально, давай зв'яжемось пізніше. Тобто, ну, пізніше поняття таке дуже, дуже розтягнуте. І що доволі часто бачу, коли людина так відповідає, їй у відповідь ставлять питання: а коли з тобою краще зв'язатись? Так от, я не любитель ставити такі питання з тієї причини, що людина може написати, наприклад, а зв'яжись зі мною через 3 роки, от у нас тоді буде якесь там перепланування або, можливо, якийсь проект, зв'яжись через 3 роки. Все, ми втрачаємо можливість писати Ну, безпосередньо з цього профілю, але ми втрачаємо можливість цій людині писати на 3 роки, бо якщо ми там напишемо через пару місяців, вас закидають тапками. Типу, я ж сказав, через 3 роки, на що ти мені пишеш? Тому в таких випадках краще дедлайн ставити самому, виходячи з подій. Тобто, умовно кажучи, наприклад, в вересні людина написала, що давай зв'яжемось пізніше. Я розумію, що там, наприклад, на початку грудня буде закриття року і планування бюджетів на наступний рік, і я сам пишу людині: добре, домовились, я напишу тобі через пару місяців. І я пишу на початку грудня, тому що я розумію, що саме в цей час будуть закладатись якісь бюджети, і, можливо, ми в ці бюджети зможемо вмістити, щоб вони розглянули також нас. Тобто ставте в таких випадках дедлайни самостійно.
І при цьому ми ще пишемо, як ми з тобою домовлялися, повертаюсь до цього діалога в грудні, давай зустрінемось цього тижня і обговоримо, як ми можемо бути для тебе корисні. І таким чином дуже непогано, да, закривається на зустріч лід, тому що, ну, з його точки зору теж він написав давай пізніше, ти написав окей, через 2 місяці, він нічого не відповів, зазвичай нічого не відповідає, типу, ну, там, хоч через 2 місяці, окей. І потім він дивиться, блін, ну, наче реально домовлялися, треба спілкуватися. І виходить на спілкування. В принципі, Жень, що, закінчимо лекційну частину, да?
Напевне, все.
Гарного закінчення тижня, гарних продажів, до зустрічі і гарного дня. Бувайте!
Всім па-па.